Вітаю! Тема нашого відео – многочлен. Многочлен стандартного вигляду, степінь многочлена. Пригадаємо деякі моменти. Зараз у вас на екрані появляються одночлени. При цьому є одночлени як стандартного, так і нестандартного вигляду. Пригадаємо, які одночлени називаються стандартного вигляду. Це ті, які містять добуток числового виразу, буквеного та його степеня без повторення. При цьому із даного переліку одночленів чотири є стандартного вигляду, а інші два можна звести до стандартного, виконавши певні арифметичні дії. Тобто, використавши властивість добуток степенів, а помножити на а в другому степені буде а в третьому степені. Відповідно, два помножити на чотири буде вісім, а, b в другому на b, b в третьому, х. Ми звели одночлени до стандартного вигляду. А тепер, якщо візьмемо чотири різних одночлени та виконаємо між ними арифметичні дії додавання або віднімання, ми отримаємо многочлен. Отже, многочленом називається сума кількох одночленів. В залежності від знаку, який стоїть перед ним, кожен із цих многочленів матиме відповідний коефіцієнт. Перший доданок буде два а квадрат, має коефіцієнт два, який додатній. Другий елемент многочлена три а б має коефіцієнт мінус три. Третій мінус два б має коефіцієнт мінус два і четвертий п'ять має додатній коефіцієнт. Відповідно, многочлени, які складаються із двох доданків або з двох одночленів, називаються двочленами. Якщо многочлен складається з трьох доданків, як запропоновано вам на екрані, цей многочлен називається тричленом. Запам'ятайте, будь ласка. Многочлен стандартного вигляду – це многочлен, який є сумою одночленів стандартного вигляду, серед яких немає подібних членів. Відповідно, многочлен виду два квадрат мінус три а б мінус чотири многочлен стандартного вигляду. При цьому многочлен ось такого виду звичайний, але який має подібні доданки, з яких мінус п'ять а це і мінус три а це є подібними членами, два а квадрат і а квадрат також є подібні члени даного многочлена. При цьому подібні елементи ми підкреслюємо одинаковою кількістю рисок.
І зводимо відповідно подібні елементи. І наступне поняття – степінь многочлена. Степенем многочлена стандартного вигляду називається найбільший із степенів одночленів, з яких цей многочлен складається. Запропонований многочлен складається з трьох одночленів, кожен з яких має степінь четвертий, третій та перший. Отже, даний многочлен є четвертого степеня. Розглянемо кілька завдань з нашого підручника. Знайдіть значення многочлена. Номер триста п'ятнадцять. Завдання номер один. два ікс квадрат плюс х мінус три при х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Отже, замість х треба підставити нуль цілих п'ять десятих. В результаті два помножити на нуль цілих п'ять десятих в квадраті, додати нуль цілих п'ять десятих, відняти три. нуль цілих п'ять десятих в другому степені це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Додати нуль цілих п'ять десятих, відняти три. два помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих буде нуль цілих п'ять десятих. Додати нуль цілих п'ять десятих один мінус три, результат мінус два. Номер триста дев'ятнадцять. Перетворіть многочлен у многочлен стандартного вигляду, вигляду, укажіть його степінь. Перше завдання. Многочлен має вигляд чотири бе квадрат плюс а квадрат плюс дев'ять а бе мінус вісімнадцять бе квадрат мінус дев'ять а бе. Ми бачимо, що а, одночлен а квадрат подібних доданків немає, тому ми зразу пишемо дорівнює а квадрат. Далі підкреслюємо подібні доданки. Ними являються чотири бе квадрат і мінус вісімнадцять бе квадрат. Звівши дані подібні доданки, ми отримаємо мінус чотирнадцять бе квадрат. І ще є пара подібних дев'ять а бе і мінус дев'ять а бе, звівши які ми отримаємо нуль. Отже, кінцевий многочлен стандартного вигляду має вигляд а квадрат мінус чотирнадцять бе квадрат, одночлен другого степені, одночлен другого степені, отже, степінь многочлена другий. І ще один приклад. Приклад номер шість цього номера. B в третьому мінус три бе це плюс три бе в третьому плюс вісім бе це мінус чотири бе в третьому. Під, е, підкреслимо подібні доданки. B в третьому плюс три бе в третьому мінус чотири бе в третьому. Звівши їх, ми отримаємо нуль. І ще пара. Мінус три бе це плюс вісім бе це дає п'ять бе це. Одночлен другого степені, отже, утворений е, многочлен стандартного вигляду, який складається з одного доданка, що являє собою одночлен, має другий степінь.
Номер триста двадцять один. Закінчіть розташування членів многочлена в порядку спадання степенів змінної. Ось такий многочлен. вісім ікс мінус три ікс квадрат плюс шість ікс куб мінус чотири. Найвищий його степінь – це третій, він буде першим доданком шість ікс в третьому степені. Другим являється другий степінь, мінус три ікс квадрат, потім перший плюс вісім ікс і останній нульовий степінь або число мінус чотири. Ще один номер ми розглянемо з нашого підручника. Номер триста двадцять три. Зведіть подібні члени та знайдіть значення многочлена при вказаних значеннях змінних. Приклад номер один. Мінус три а в п'ятому плюс чотири а в третьому додати сім а в п'ятому мінус десять а в третьому додати дванадцять а, якщо а дорівнює мінус два. Зведемо, підкреслимо подібні доданки з вищим степенем, тобі ж в даному випадку п'ятим. Мінус три а в п'ятому додати сім а в п'ятому буде чотири а в п'ятому. Ще є пара подібних. чотири а в третьому відняти десять а в третьому буде мінус шість а в третьому. І залишається один доданок, який не має собі подібних, тому ми його так і переписуємо, плюс дванадцять а. І отримали многочлен стандартного вигляду п'ятого степеня. Знайдемо відповідне його значення. Замість а підставимо мінус два і отримаємо чотири помножити на мінус два в п'ятому, мінус шість, що множиться на мінус два в третьому, додати дванадцять, що множиться на мінус два. Перший добуток дає мінус сто двадцять вісім, другий дає мінус сорок вісім, але перед добутком стоїть мінус, тому плюс сорок вісім. І третій дає в результаті мінус двадцять чотири. Обрахувавши, ми отримаємо кінцевий результат даного виразу мінус сто чотири. На цьому відео ми з вами будемо завершувати. Бажаю успіху, до побачення!